Комсомолець, тру-опозиціонер, говоряча голова та палкий прибічник сивочолого Бонездриса. Можливо, він його позашлюбний син, але це не точно. Льошик Гончаренко. А якщо серйозно, це кон'юнктурщик, пристосуванець, який, як і його сьогоднішній шеф, при кожній владі буде служити всім та вся заради збагачення та інших корисних цілей. Зараз він немов клікуша, яка завжди віщає зле, звинувачує всіх навколо себе, хто не є його годуючою рукою.
Хоч одну людину, яка заявить офіційно, що російську мову хтось в Одесі притісняє.
Не надо притеснять русский язык. Пожалуйста, я вам говорю, русский язык в городе Одессе и в стране Украина притесняется.
Це
В том, что мы не дадим забрать у нас родной язык, не дадим забрать у нас родную культуру, не дадим попирать наши ценности. Сегодня люди, чужие для нас, такие горе-министры, как господа Вакарчук и Вовкун, это у нас министры культуры и образования, которые вместо того, чтобы заниматься культурой и образованием, занимаются, как они думают или пытаются, перевоспитанием, а на самом деле унижением всех нас, когда они навязывают нам свое видение истории, свои ценности, свой язык. Украина всегда была двуязычной, украинская культура двуязычна, а сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать: родной язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Вы поддерживаете меня? Сегодня в нашем городе и в нашей стране опять время испытаний, время выбора. Когда-то, 5 лет назад, мы, наверное, и в этом есть какая-то и наша вина, не отстояли до конца свой выбор. Позволили прийти к власти националистам, оранжевым, которые, или ржавым, я не знаю, как правильно это назвать, но которые разъедают нас, разъедают наш образ мыслей, разъедают нашу культуру и нашу духовность, которые пытаются забрать у нас нашу историю. Мы прекрасно знаем, кто воевал с фашизмом, а кто стрелял нашим отцам, дедам и прадедам в спину. Мы никогда этого не забудем. И сегодня, в 2009 году, мы должны снова сказать свое слово и уже не дать никому нас обмануть и забрать наш выбор. Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен, что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
Потому что Одесса не Кацапетовка. Потому что Одесса не Кацапетовка.
Выходит, власть у нас теперь совершеннолетняя и должна в полной мере отвечать за все свои деяния. За нарушение Европейской хартии о правах меньшинств, за этноцид, то есть принудительное уничтожение культурных особенностей больших групп людей, за поддержку нацистских преступлений времен Великой Отечественной войны, за совершение новых преступлений на почве того же нацизма, за групповое изнасилование наших детей украинскими учебниками с галицким акцентом.
Вот такий борцун за права російськоговорящих, а верніше борець проти коду нашого народу, української мови, а значить проти самої України. Можливо, з часом люди змінюються, і те не всі. До речі, чому, якщо ви Можливо, деякі з нас віримо в те, що одні кажуть, можуть змінюватись, інші не мають на це право або реально не можуть. Чому? Чому, якщо одні служили антидержавницьким інтересам, виступали проти неньки, вважали харківські угоди правильним рішенням, збалансованим, слугували росіянам, одним словом, виступали проти країни, то вони могли змінитися. А інші, колись недотичні до політики, ще й відносно нещодавно, не можуть вірно служити Україні і її народу, попри свої недоліки, звісно ж. Льоша Гончаренко тут не оригінален. Він користується питаннями, що сильно збурювали суспільство України і збурюють, саме для розбрату, як його колишній шеф і його посіпаки з регіоналів.
Тестирование студентов на украинском языке. Во-первых, это нарушение всех украинских законов и международных, всех конвенций международных. Конечно же, нарушение прав русскоязычного населения.
Він використовує питання мови, що сильно збурювати суспільство України, саме для розбрату, як його сьогоднішній шеф.
Законопроект, референдум о статусе российской мовы, как второй официальной, второй национальной. Наберет он 30%. И что, это удовлетворит людей? Я вот уверяю вас, что это будет такой результат. А может, нужно по-другому действовать? Может, нужно защитить права русскоговорящего народа? Может, нужно понять, что им нужно, и тогда уже заниматься этим.
Взагалі-то в той момент історії для розбрату та влади використовували саме мову. Такий собі трендік. Ось і відео з майбутньою патріоткою Юлією Тимошенко.
Я родилась в Днепропетровске. И если говорить о баррикадах, то я с восточной стороны. Я прожила там всю свою сознательную жизнь. Я научилась говорить по-украински, только когда пришла в правительство в 99 году. Моя мама, вся моя семья живет в Днепропетровске. И поверьте мне, мы в семье продолжаем общаться на русском языке. И я никогда в жизни не приму ни одного шага, который может позволить хотя бы чуть-чуть унизить тот язык, на котором говорит моя семья.
Ви чули щось про мімікрію? Це коли одна істота намагається не здаватися їю, сама собою, а косить під іншу, задля виживання чи для того, щоб прогодувати себе. Іншими словами, це підробка. Отже, всім би нам поменше упередженості щодо підробок. Те, що заявляють політики, завжди буде більш важливим, ніж те, що кажуть люди недотичні до неї або частково дотичні. Бо їх відповідальність політиків, політична відповідальність, об'єднувати суспільство, І коли вони сіють зворотній ефект, то ми можемо бути впевненими, що це робиться не випадково, а навмисно. Наступне відео – це явний приклад того, коли політика поставили в підзвітне становище, але воно не може об'єктивно сказати, що зрозуміло, бо факт залишається фактом. Це як відео з інтернетом ще до епохи діпфейків. І це було під час війни. Забавний уривок інтерв'ю, що дав Гончаренко Скрипіну.
А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок. І ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Що ви так на мене дивитесь?
Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації
Все це є. Слухайте, я є офіційні.
і надаючи консультації і займаючись консалтингом.
Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Бо заробити всю цю суму консультаціями це неможливо. Більше того, після того моменту, як я ці гроші віддав, в мене ви можете прослідкувати всі мої декларації.
А хто декларував?
І, на жаль, в мене немає сьогодні, і в мене немає таких грошей ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора.
Ну так, більше таких грошей не було у вас.
І до вас я зараз приїхав не в своєму Лексусі, можемо після передачі спуститись і подивитись, як я звідси поїду.
А хто може. А скільки вам позичили з цієї суми грошей?
Більшою частину.
Це скільки? Вам хтось позичив півмільйона доларів?
Більше.
Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
600 тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь біля такої цифри, так.
700. 700 тисяч доларів вам хтось позичив. Просто так.
Так, да.
Хто?
Скільки? Хто?
700 тисяч доларів.
Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну, як, в радянському. Не-не, так, подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал?
Бобер видихає.
Он работал водителем.
Ні, я коли чую.
Он работал водителем. Так, ладно, давайте я помолчу тогда.
Ось так. Цікава стаття з сайту volynnews.com 20 березня 2016 року. Там розповідається, як у 2014 році практично передали по рукам з партії Ригів нашого героя піддослідного до партії Порошенка. Відзначається, що коли Янукович вирішив втікти з країни, Гончаренко був заступником голови Одеської обласної ради. Покинув партію регіонів і оголосив себе патріотом України. Тобто він до останнього був у регіоналів. Відомо, що він вирішив показати патріотичну позицію, поїхавши на фронт. Проте, зі слів журналістів, тільки для того, щоб сфотографуватись. До речі, друзі, не обманюйтесь, коли показують якогось політика, обов'язково показують політика, який прибув на фронт, і він там фотається. Чому, коли приїздить президент, щоб роздати нагороди, підтримати військо, так як він верховний головнокомандуючий, то коли він це робить, деякі люди чи деяка спільнота виступає з гвалтом таким, що це все чепуха, маячня, піар там чи ще щось таке. Коли же приїздить якийсь там чолов'яга з опозиційної партії, то це начебто, боже, це круто, вони воюють за Україну. Ребята, Ми не знаємо, хто воює за Україну. Звичайні хлопці – так. Інші – багаті люди, які колись були при владі. Ви думаєте, вони там так прямо йдуть на штурми, сидять там місяцями в окопах мерзнуть, як ми? Ой, божечки, як ви ще не подорослішали. Я не кажу про всіх. Можливо, хтось є виключенням, але ой-ой-ой, сумніваюсь, дуже сильно сумніваюсь. Після своєї поїздки на Донбас екс-регіонал відправився на дорогий відпочинок на острови. Звісно, це продовжую про Гончаренка. Господи, я вже бачу, як він зібрався зі своєю командою, або хтось йому дає пораду, або наказ, що не виключено, тримати ніс по вітру. Час перефарбовуватись, Льошка. За даними журналістів на референдумі в окупованому Криму, Льоша розгорнув прапор України майже просто перед носом Аксьонова. На думку розслідувачів, Гончаренко міг домовитись про зйомку з людьми так званого глави окупованого Криму. А оскільки на голосування пускали тільки з кримською пропискою, якою, наскільки розумію, у нього не було. Чому ми вирішили, що агентом Кремля може бути тільки особа, яка колись їздила до ворожого стану, і всі про неї знали? Ну, типу там Бойко, Мертвічук і т.д. Чому? Дякую, друзі, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво це коротеньке відео. Будь ласка, не проклинайте мене, прихильники цих, про кого я вам показую відео. Це відео з їх життя. Воно вам каже те, що було. Я не вигадую. Я наводжу або посилання з шпальт, або з відео. Так що прийняти чи не прийняти – це ваше особисте рішення. Але це моя вам таблеточка пам'яті. На здоров'я! Не дякуйте. Просто заходьте в гості на канал. Тут постійно з'являються нові відео, цікаві відео, до речі. Буду радий вашій підписці, коментарям, вподобайкам та допомозі в просуванні україномовного контенту. Па-па!